Табір єднання. Поки дорослі шукають, як зберегти цілісність України, діти вже об'єдналися. Школярі із Західної України запросили до себе на весняні канікули однолітків зі Сходу та Півдня. І ніхто не пошкодував.
О, привет! Как ты?
Я супер, а ти як?
Тоже отлично.
Один із них говорить російською, інший – українською. Друзями стали у таборі, який розмістився у сільській школі. тринадцятирічний Вова Савун приїхав до волинського села із Миколаєва. Його одноліток Назар Михайлюк – тутешній.
Досить хороший друг. Ми тільки познайомились, а вже почали ходити по селі. Я йому розповідав про наше село, звідки походить, як тут люди проживають.
Володя разом із шістьма десятками інших школярів запросив у гості місцевий благодійний фонд. Доєдналися і церковники. Дорослі вирішили подружити дітей різних регіонів України та розвіяти міфи про ворожість західняків.
А діти – це є найкращі посли. Кожен з цих дітей з Донецької, Миколаївської, Херсонської області, він повернеться додому і в своєму класі, своїм друзям, своїм сусідам, своїм рідним він скаже: я там був. І я бачив те-то, те-то і те-то. Ні одного бандерівця ми не бачили.
Із новими друзями Вова проводить час та відвідує гуртки. Каже, на Волині йому дуже подобається. А за кілька днів до подорожі ця поїздка ледь не зірвалася. Рідні відверто боялися відпускати дитину до шкільного табору на Заході.
Позвонила мама, спросила, как, как вы э, ну, думаете, можно ли ехать. Ну, бабушка сразу сказала <laughs> дедушке, дедушка уже начал, поднял панику. Но они говорили, что начинается война. Поэтому как бы было... Не знаю, я, я, например, не боялся.
Після сімейної наради хлопця таки відрядили до табору. А кільком товаришам школяра довелося лишитися вдома. Стала на заваді пересторога їхніх батьків.
У нас є Бердянськ громада, і там теж група, велика група збиралась їхати. І хтось їх теж збив з пантелику, що тут голови повідривають дітям. І вони вже навіть, здається, квитки купили, вже мали бути теж тут, і не поїхали.
Діти, що таки приїхали до табору, кажуть, жодної миті не шкодували про мандрівку. Тиждень на Західній Україні промайнув непомітно. На спілкування із новими друзями лишилося усього кілька днів. І це вже засмучує Вову. Товаришам обіцяє писати листи. Перші рядки вже лишив на дошці місцевої школи. Тепер хлопчина певен, і на Заході, і на Сході України люди прагнуть миру.
Мне стало понятно, я пообщался с многими людьми, что схід і захід, вони просто нероздільні.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», С Т Б.